Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні ми поговоримо про другу книгу із серії Есхатону «Залізний світанок». Ми разом з Дмитром прочитали два томи і тому розповідаємо вам разом про них. Тож, якщо хочете дізнатися, про що перша книга, рекомендую спочатку перейти за посиланням під відео і подивитися на каналі Дмитра, що ми там з ним розповідали вам. А у цьому відео ми розповімо вам про події, які відбулися у другій книзі. І хоча головні герої одні й ті самі, але події різні. У 2005 році історія була номінована на премії Гюго та Локус. Про що ж загалом друга книга? Це більш детективна, можливо, історія, і головні герої потрапляють у нову пригоду. Вони отримують завдання дізнатися правду та розслідувати певні злочини. Планету Нова Москва було знищено. Не можу сказати, що мені шкода, з певних причин. Ракети націлені на Новий Дрезден, хтось вбиває дипломатів та полює на свідка, яка є агенткою Есхатона та приховує докази. Ну а група пришелепкуватих терористів хоче створити нового бога. Час обмежений. Якщо наші герої Рейчел та Мартін нічого не з'ясують і нічого не зможуть вдіяти, то світ буде знищено. У цій історії ми знову зустрічаємо Рейчел Мансур та Мартіна Спрінгфілда. Про них я розповідала у відео на каналі Дмитра. Але у цій історії вже минуло трохи часу, і ми дізнаємося про наших героїв дещо новеньке. Вони одружилися. Рейчел є агенткою антитерористичного окремого підрозділу в ООН. Ну а Мартін вже досить давно нічого не чув про Есхатона. До наших головних персонажів доєднується ще двійко новеньких. Це Венздей та Френк. Венздей, або ж як вона себе називає, Wednesday Shadow Mist. Я не знаю, як насправді краще та гарно було б перекласти Shadow Mist.
Тіньовий туман, maybe, I don't know. Але я думаю, що між нами було б зручніше називати її просто Середа. Нова Москва була її рідною планетою, і Середа була досить проблемною дитиною. І з часом, коли вона навіть подорослішала, це не вивітрилося. Що й не дивно, адже враховуючи, скільки живуть люди, вона і в 30 ще може вважатися підлітком. Ну так, зважаючи на те, що Рейчел десь вже під 200, то для неї Середа – це ще дитина. Вона досить неформальна особистість і з дитинства є агентом Есхатона. У прямому сенсі неформальна. Тобто вона зовнішністю чимось нагадує Wednesday Адамс. Така ж бліда, така ж темноволоса. Френк, який також зазнав втрат та болю, але жага до знань та правдивої інформації не дає його голівоньці та ноженькам жити спокійно. Цих чотирьох героїв поєднує випадковість та розрахунок Есхатона. Давайте розглянемо більш детальніше, про що ж у книзі можливі спойлери. Мартін та Рейчел повертаються на землю, щоб відновитися після подій минулої книги. Проте їм не вдається відпочити. Рейчел спочатку викликають на слухання стосовно адміністративних витрат, а потім прямо звідти на перемовини з божевільним терористом, який вважає себе реінкарнацією давньої коронованої особи, володіє атомною зброєю та погрожує підірвати її та знищити найближчі квартали. А потім перед Мартіном та Рейчел постає нове завдання у складі групи з іншими агентами. Вони мають розслідувати події, які призвели до катастрофи молодої колонії та які можуть призвести до катастрофи іншої колонії. А власне була використана нова зброя кимось невідомим, що спричинило порушення причинно-наслідкових зв'язків та вибух на місцевому сонці. При цьому стрілки перевели на Новий Дрезден, нібито це вони винні, і перед тим, як відбулася евакуація з Нової Москви, перед катастрофою звідти були випущені ракети на Новий Дрезден. Єдина людина серед виживших, яка є свідком, яка може допомогти у цій справі, це Середа, яка у той час дещо робила за дорученням Есхатона. І якби ж то все, але на Середу полюють ремайстровані, і захистити її від них не може ніхто. Ні колега-агент Мартін, ні Рейчел, ні навіть журналіст Френк, який є її ще й новим бойфрендом. Але хто ж такі ремайстровані?
І чого вони хочуть? Власне, про це й розповість Дмитро.
В першій книзі дилогії «Есхатон» Чарльз Стросс розповідав про антиутопію, що базується на радянській ідеології з домішками нацизму та монархії. А от у другій книзі, яка називається «Залізний світанок», він вирішив зайти з іншого боку і створив справжню нацистську утопію. Після Другої світової війни багатьох істориків, філософів, соціологів та політиків цікавило теоретичне питання. А що було б, якби нацизм переміг? В фіналі нацисти, наприклад, знищили людство і залишилися б самі. Як би існувало таке суспільство? Це питання мало та має і практичну користь, бо відповіді на нього можуть дати змогу захиститися від такого в майбутньому. Як ви вже знаєте з огляду першої книги, Есхатон забрав 9 мільярдів людей з 21 століття та розмістив їх на різних планетах. Розкидав у просторі та часі. І при цьому в нього були якісь власні критерії, за якими він сортував людей на планетах. Саме так на одну з планет потрапили переконані нацисти. Можливо, був ще хтось окрім них, але інших вони або знищили, або зробили рабами, автор не приділяє цьому багато уваги. Його більш цікавило саме нацистське суспільство, нацистська утопія. Нацисти назвали себе ремайстрованими, вони краще за всіх опанували технології, які залишив їм для виживання Есхатон. Опанували та розвинули на такому високому рівні, що випередили навіть технології Землі та планет з найдосконалішими технологіями. Але найголовніше, на що вони зробили ставку, це біотехнології. Фактично, суспільство ремайстрованих – це біопанк в його класичному вигляді. Ідеї євгеніки та євгенічного штучного відбору, якими так захоплювався Гітлер, стали реальністю, але використали їх не так, як би він хотів. Нацисти використали це на самих собі, сумлінно виводячи нову расу. Тому всередині їх суспільства є ієрархія. Вони знають, в кого з них старіші та чистіші гени, в кого є домішки, хто з молодого покоління, хто належить до найстаріших. Фактично вони почали з лінійкою у руках вимірювати черепи одне одного. Довгі століття євгенічного відбору та експериментів з генетикою створили ідеальних нацистів та ідеальних людей. Спритних, витривалих, сильних, розумних та позбавлених будь-яких недоліків. А в недоліки вони додали майже всі емоції, любов, дружбу, співчуття та жаль. На мій погляд, вони перестали бути людьми, натомість вони створили расу ідеальних соціопатів, а тих, хто допускає помилки, перетворюють на зомбі, лишаючи їх власної волі.
Ну, а мертві теж служать великій цілі ремайстрованих. Перед тим, як когось вбити, з нього викачують розум та свідомість, щоб додати до машини, яка на базі колективної свідомості створить нового бога, нацистського бога, бо у всесвіті немає ні для кого місця, ні для людей, ні для фестивалю, ні для есхатона. У всесвіті повинні бути тільки ремайстровані, їх бог та раби. Я казав, що ремайстровані дуже розумні. Так ось вони настільки розумні, що єдині у всесвіті здогадалися, як можна захоплювати інші планети. Звичайно, велика космічна війна з експансією та захопленням планет стала майже неможливою. Каузальні канали та просунуті технології зробили так, що будь-яку космічну армаду зустрінуть ще всередині шляху до планети. А так, локальні сутички між космічними державами можливі, навіть з застосуванням військових кораблів та захоплення якої-небудь однієї планети, але глобальна експансія та захват ні. Єдина раса, яка розв'язала проблему підкорення інших планетарних систем, це ремайстровані. Автор приділив багато уваги саме опису нацистського суспільства майбутнього. Їх ієрархія, думки, мрії, побут та сподівання. Він не упустив жодної деталі, бо це дуже важливо для створення загальної картини. Земля, інші планети та суспільства, фестиваль використовують біотехнології більше як засіб для порятунку та допомоги. Натомість ремайстровані змогли створити на їх базі дуже потужну зброю. Чарльз Стросс впевнений, що люди залишаються людьми з усіма їх пороками та слабкостями, куди б їх не закинуло в майбутньому та як би вони не змінилися. Дай людині силу Бога, і вона перетворить її на зброю. І недостатньо перестати бути людиною, відійти від усього людського якнайдалі, щоб цього уникнути. Ремайстровані тому чудовий приклад. Ні. Потрібні суттєві зміни у свідомості, на що нам і натякає фестиваль з першої книги. Ремайстровані у майбутньому, також як і нацисти та рашисти у сьогоденні, являють собою найбільшу загрозу для Всесвіту, бо вони не зупиняться ні перед чим для досягнення своїх цілей, мільярди або трильйони трупів їх не лякають, навпаки, це те, що приносить їм задоволення. Чи можна зупинити ремайстрованих? Про це ви дізнаєтесь, прочитавши книгу.
Певну роль в історії відіграє вірування в божество Есхатона. І щоб розібратися, хто ж або що ж таке Есхатон, можливо, потрібно було б розглянути деяку паралель. Власне, чому Есхатон називається Есхатоном. Есхатологія походить від давньогрецького і означає останній і вивчення. Це частина богослов'я, що пов'язана зі смертю, судом та остаточною долею душі. Це система поглядів та вірувань про кінець людства. Різні релігії трактують есхатологію як майбутню подію, як страшний суд. Так, наприклад, авраамічні релігії дотримуються лінійної космології зі сценаріями кінця часів, трансформації та спокути. Серед лінійної космології розглядають різні принципи сучасної есхатології. Це є в юдаїзмі, кабалі, зороастризмі, гностицизмі і навіть в християнстві. Тож есхатон з книжкової історії, з огляду на те, що він робив та з якими мотивами, був названий саме так, не просто так. Я Есхатон.
Я не Бог твій,
Породив мене ти,
і я існую у твоєму майбутньому.
не порушуй казуальності в межах мого історичного світлового конусу.
А то за всю історію свого існування людство створило або відкрило тисячі різних богів. Кожне нове покоління додавало нового бога до нескінченного пантеону, початок якого знаходиться десь за часів ще Кембрійського вибуху, а кінець губиться десь у тумані далекого майбутнього. На момент 21 століття у божественному марафоні перемогли декілька сотень головних богів. Інші стали пилом історії та персонажами міфів. Найголовніше те, що людство завжди влаштовували саме такі боги, що існують виключно на сторінках книг та картинах великих художників. І вони наче є, але в справи людей не втручаються, знаходяться десь осторонь та похмуро дивляться на грішників і посміхаються праведникам. Ну а якщо вже і вмішуються, то є посередники, які все пояснять. Це зручно, бо не убий можна легко перетворити на не убий ось цих, а отих можна. Не укради, не укради у того, а укради у цього. Людство таке влаштовувало. Поки не з'явився Есхатон, і хоча він каже, що не є Богом, але функції першого заступника Бога йому виконувати доводиться. Він схожий на батьків, які слідкують, щоб дитина не сунула пальці до розетки, бо вони розуміють, що її вб'є електричним струмом, а дитина не розуміє, ображається, плаче. Есхатон перший не Бог, який напряму втручається в життя людства. Спочатку він забезпечив людству розвиток, еволюцію та технологічний прогрес, врятувавши планету від самознищення, бо 10 мільярдів людей вже підійшли впритул до цього. А потім встановив правила не порушувати причинно-наслідковий зв'язок, це саме головне правило, а інше – не створювати зброю, що самокопіюється, включно з кіборгами та автоматичними системами на базі штучного інтелекту.
І отже ж, яке нахабство, він навіть не поцікавився думкою людей з цього приводу, навіть не зібрав 500 засідань ООН, щоб ті виразили занепокоєність. Такий Бог або не Бог людству не дуже-то подобається, йому майже не потрібні посередники у вигляді церковників, йому не потрібні чисельні тексти з тлумаченням його слів, а його втручання в разі порушення головної заповіді відповідає тому, чим лякали людство у святих книгах. Це лють Бога, Армагеддон, що стирає з лиця Всесвіту мільярди людей. В одній долоні Есхатон приніс дарунки, а в другій – смерть. Все відповідно мріям людства. Чому Есхатон саме такий? Тому що він є частиною людства. В якусь мить абсолютно всі комп'ютерні системи, всі машини, всі варіації штучного інтелекту стали одним цілим – Есхатоном. Хоча достеменно це невідомо. Можливо, частиною Есхатона є ще й розуми, завантажені у віртуальну реальність. Скільки часу потрібно надрозуму на еволюцію, щоб наблизитися до рівня Бога? Через секунду після народження Есхатон забрав 9 мільярдів людей з землі та розкидав по всесвіту. І здавалося б, чого йому боятися? Але порушення причинно-наслідкового зв'язку може стерти його з реальності. Достатньо лише знати першу подію, що призвела до його появи, щось незначне у минулому та змінити це. Тоді зникне Есхатон, а потім зникне й Всесвіт. І навпаки, наприклад, хтось відправиться у минуле та зробить так, що ті мавпи, від яких пішло людство, вимерли ще до того, як почнуть еволюціонувати. Тоді не з'явиться людство, не буде Есхатона, Всесвіт залишиться пустим. А можна піти ще далі, в часи Великого Вибуху, і там створити суспільство людей, які будуть існувати ще до появи Землі, і потім саме вони будуть правити Всесвітом. Це дуже приваблива ідея для Нової Республіки в першій книзі, для ремайстрованих у другій та для тисячі тисяч інших суспільств або людей, які прагнуть влади, ну або вважають себе розумнішими за Есхатона. Пам'ятаєте себе в дитинстві? Більшість дітлахів впевнені, що батьки абсолютно нічого не розуміють у цьому житті. Особисто я вважав, що головною інтригою книги буде саме Есхатон, але це не так. Натомість автор створив світ, в якому, окрім неймовірно розвинутих рас, що походять від людей, існує третя надсила – Есхатон, слово якого зазвичай є остаточним. Автор хотів побачити, як саме буде функціонувати суспільство, навіть різні суспільства, коли поруч є Бог, що контролює майже все.
Як виявилось, він далеко не Бог, все контролювати він не може і не хоче це робити. Особисто для мене Есхатон – це одна з найкращих реалізацій концепції Бог з машини серед усього, що я читав. А ще для тих, хто прочитає обидві частини цієї дилогії, пропоную подумати, як можуть бути пов'язані фестиваль та Есхатон. Зв'язок між ними є навіть міцніший, ніж ми з Ланою вважали, читаючи ще першу книгу дилогії.
Це була досить цікава багатопланова історія. І незважаючи на те, що ми зняли два відео, мені здається, що і цього замало, щоб про все розповісти. Релігії, технології, зіткнення різних світів, так би мовити, поглядів та філософії, подорожей у часі та різні рівні розвитку суспільства. Яке чекає нас майбутнє? Та чи чекає взагалі? Чи може колись прийде Есхатон та закине нас десь у просторі й часі, де, врешті-решт, ми опинимося або дикунами серед розвинених цивілізацій, або ж, навпаки, станемо занадто розвиненими серед дикунів? Хто знає, що чекає нас попереду, але ми живемо з вами зараз. І саме зараз ми з Дмитром дуже вдячні за те, що ви подивилися наші відео, за те, що ви з нами. До зустрічі у майбутньому! Всім па-па!